Василь Єгорович Таїров народився 1 листопада 1859 році в Арменії та все своє життя присвятив виноробству. У 1905 році в Одесі заснував відому всьому світу виноробну станцію, яку згодом назвуть його іменем. Таїров першим в Україні почав вивчати виноград і вино як науку. Створював нові сорти, вдосконалював технології, навчав людей. Його знання були настільки глибокими, що до нього звертались з усіх кутків світу. По його рекомендації в Єревані був відкритий коньячний завод «Арарат». Завдяки Таїрову українське вино стало відомо за межами країни. Він був постійним представником французьких виставок вина та почетним членом його жюри. Він залишив нам сотні сортів винограду, а головне – культуру справжнього виноробства. Він не просто робив вино, він відкрив в ньому душу землі, сонця і людини. Василь Єгорович пішов з життя у 1938 році. Похован в Одесі на другому християнському цвинтарі.